Декомунізація по-українськи. Сьогодні в Запоріжжі знесли найбільший в Україні монумент Леніна. Але чи достатньо цього для перемоги над минулим? При тому, що ми навчились боротися за власну гідність, колективний Сталін й досі дихає нам у потилицю.
Верните Сталина на площади и улицы.
Ми змінили назви радянських вулиць, але й досі живемо в панельних хрущовках. Викидаємо сміття повз урни і все чекаємо, що прийде якийсь політик і вирішить всі наші питання. Що таке справжня декомунізація та як по краплі вичавити з себе совок? Дивіться зараз ексклюзивний репортаж з Польщі, завдяки чому змогли змінити не тільки назви вулиць, але й мислення. Як наші сусіди побороли комунізм?
И эта площадь в те времена называлась площадью Ленина. А сейчас она уже с девяностых годов называется площадью Рейгана.
І хто в Україні примудряється продавати знесених Леніних?
Налом, я думаю, даже будет лучше.
Викриваємо жовто-блакитний бізнес на червоних вождях.
Ленина свалили. восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Чи дійсно українці перебороли в собі страх і більше не схожі на східних сусідів?
Они могут отравить Волгу, они могут сесть также самолетами на все базы, какие у нас есть.
Все це назвали Ленінопад. Кремлівська преса з жахом споглядала за тим, як українці нищать святі символи кам'яного ідола. Головний аргумент захисників бронзи – це просто історія. Але чи так це насправді?
Коли кажуть, що це, це пам'ятники убивцям, що знімаються пам'ятники убивцям, ну це дійсно так. Це пам'ятники Гіві і Моторолам свого часу.
Який зв'язок між пам'ятником Дзержинського на площі і хронічною бідністю, між вулицею Леніна і повним відторгненням європейських цінностей? На такі питання знають відповіді ці люди.
Молодцы! Ура!
Мешканці Д Н Р приймають парад перемоги, мають невизнані навіть в Росії паспорти. Знищена економіка. Донбас більше не індустріальне серце країни.
Это обращение в поддержку Донецкой Народной Республики и ее ополченцев.
Ленін, Сталін, перемога, ядерна бомба, стукацтво, ка де бе, Росія, Путін, війна. Саме імперська радянська ідеологія була причиною того, що Росія стала державою ізгоєм, а так звана Новоросія – карикатурою на Корейську Народну Республіку.
Там люди провели референдум и отделились от вас. Голосовал отделение от этой кровавой хунты. Я за него.
Так вы, вы же сейчас в Киеве, в центре хунты. Езжайте в Донецкую республику и там ходите.
Да ну!
Ті, хто не захотів осягнути масштаби кривавого минулого, потрапив у нову пастку. Саме тому ніякого майбутнього не може бути, якщо живеш на вулиці, що названа на честь людини, яка вбила десятки мільйонів твоїх предків.
Нас всіх, от, умовно кажучи, розкуркулили, тобто вивласнили, обездомнили.
Декомунізація – це війна. Війна за нову ідентичність. Це спроба позбутися скелетів у власній шафі, усвідомлення та переосмислення свого минулого. Болісне, але необхідне.
Это георгиевская царская лента.
Вот к царям и идите.
Что?
Царская. Вот они воюют против нас, убивают наших солдат.
Поляки – наші найближчі сусіди. Як вони пережили період комунізму та завдяки чому змогли змінити не тільки назви вулиць, але й мислення. Сьогодні ми у Кракові, культурній столиці Польщі, яка добре знає і владу кокард з червоною зіркою, і владу мундирів ес ес. Розділена навпіл Польща прийняла на своїй території спільний парад радянської Червоної армії та солдатів Вермахту. Німеччина за часи хазяйнування у Польщі розстріляла п'ятнадцять тисяч пацієнтів психлікарень, знищила сотні тисяч польських євреїв, ромів та комуністів. В загальній кількості вбито п'ять і сім мільйонів громадян Польщі. Концтабір Аушвіц, шістдесят кілометрів від Кракова. Символ нацистського оскаженіння. один і чотири мільйони закатованих. Дехто з дослідників називає цифру чотири мільйони. На в'їзді в табір більшість жінок та дітей відділяють від дієздатних чоловіків, аби одразу відправити в газову камеру. Зондеркоманди не встигають спалювати тіла. Показово, що у сорок п'ятому році після входу радянських військ Аушвіц продовжили використовувати як концтабір, але вже для цілей радянського ен ка ве ес. Така ж історія з нацистським табором Заксенхаузен, який ще п'ять років після війни використовувався радянською владою. Arbeit macht frei. Після закриття Аушвіцу радянський ГУЛАГ існував ще понад сорок років. Обидві тоталітарні системи працювали на знищення тіла і духа. Саме тому тут, у Польщі, Між комуністами і нацистами стоїть знак рівняння. На території, окупованій радянською армією, було заарештовано сто тисяч польських громадян, серед яких колишній прем'єр-міністр Польщі. Ес ер ес ер здійснило чотири масові депортації поляків, ще будучи союзником Третього рейху.
Памятник Ленина э, стоял напротив нас. Э, Там сейчас э, никакого памятника нету, его сняли уже в девяностых годах. И эта площадь в те времена называлась площадью Ленина. А сейчас она уже с девяностых годов называется площадью Рейгана.
триста п'ятдесят тисяч офіцерів, чиновників, духовенства було депортовано до Сибіру. Ен Ка Ве Ес стратило понад двадцять одну тисячу поляків у в'язницях Харкова та Катині. шість мільйонів поляків були класифіковані як підозрювані і піддавалися допитам з боку слідчих органів. Це сьогодні у затишному краківському хостелі з назвою «Goodbye, Ленін» можна жартома згадати важкі часи. Період насильницької колективізації.
Старшее поколение, конечно, принимает то время с сантиментом, потому что они в то время жили. Они помнят, конечно, эти карточки, в которых в очередях нужно было простоять, чтобы получить там килограмм мяса.
Але перемогти радянську владу поляки змогли завдяки збройному партизанському опору, а згодом руху профспілок. Польська солідарність змусила навіть ес ер ес ер рахуватися з собою. Поляки зробили революцію спочатку у власній голові, а вже потім у своїй країні. Україна дозріла до визнання власних героїв тільки кілька років тому.
Правовий статус борців за незалежність. Це також є дуже важливо, тому що це є моральне таке певне, а Україна дала свою оцінку їхньому вчинку.
Поляки з Леніним і комуністами розпрощалися вже давно, сказали йому «goodbye». І стали частиною цивілізації з якісними дорогами і середньою зарплатою у двадцять вісім тисяч гривень на наші гроші. Українці цей шлях тільки мріють пройти. Проте вже на початку шляху декомунізації ми бачимо дивні речі. Ось цікаво, куди діваються після знесення з постаментів пам'ятники. Ви не повірите, що ми знаходимо в інтернеті.
Здравствуйте, это памятник бронзовый Ленина, где-то метра, метр два на метр тридцать на метр в ширину. Ну вы же фотографии все видели, да?
Да, то есть фотография соответствует.
Да.
Оце так вартість, справжній комуністичний скарб. п'ятнадцять тисяч доларів за бронзового Ільїча. Домовляємося про оглядини.
Не факт, что буду именно я, будет либо голова сельсовета, либо кто-то из депутатов.
Угу, я поняла. А вы кто?
Під виглядом шукачів старовини наш агент приїздить у село Київської області. Просимо сфотографувати пам'ятник, щоб показати замовнику. Виявляється, Ленін також на закритій території.
Да, он у вас здесь стоял в селе, да, получается?
В селе, да, был.
Ілліч приблизно два з половиною метри, викрашений у патріотичні кольори. Втім, навіть таке маскування не врятувало його від зносу. Добряче комуніста пошматувало під час демонтажу.
В принципе, его, если как статую, то можно вернуть назад. Бронза, она податливая.
Цікавимось, як вони збираються продавати пам'ятник офіційно чи ні.
Мы, мы вам, да, мы вам как, как власть местная, мы вам его там подарим. Перед решение будет там сельс, сельсовета о том, что там фирма ваша или как-то там, может, у вас тоже фонд есть.
Угу.
Передаем его как культурную там спадщину, да, или, или ценность там для дальшего там использования музейном.
Угу.
Неймовірно, але депутати сільради, здається, тишком збираються втюхати нам опального лідера.
Ну, если мы вам налом принесем, нормально?
Ну, налом, я думаю, даже будет лучше.
Лучше.
Отже, п'ятнадцять тисяч доларів. Бізнес на комунізмі. Для когось вигідна справа. Дивіться далі, як головні комуністи відпрацювали завдання Путіна по знищенню України.
В Донецке, Луганске, Харькове, других областях.
Ворог завжди стояв біля українських воріт, але роль детонатора зіграли ті, хто відкрив ворогу ворота зсередини.
Собственный народ, который выходит на массовые акции протеста в Донецке, Луганске, Харькове, других областях, сегодня обвиняет в сепаратизме.
дві тисячі чотирнадцятий. Лідер комуністичної партії запевняє з трибуни про миролюбність мирного протесту на Донбасі.
Сегодняшняя повестка дня – федерализация страны.
Це згодом стане ясне, хто саме добивається федерального роздрібнення України. Поки що ці ідеї озвучує нібито свій голова фракції українського парламенту. Але увага таки була розсіяна. Під димовою завісою мирного протесту було втрачено два обласних центра – Луганськ та Донецьк. Харків врятовано завдяки втручанню українських силовиків.
Вместо слов, которые дают понятийное правильное толкование позиции граждан Украины на Донбассе, сегодня обвинять их в преступлениях.
Саме комуністи стали засадничим майданчиком для функціонерів партії регіонів, багато з яких мали успішне комсомольське минуле.
Декомунізацію треба би було починати з декомунізації наших, чи дерадянізації, знову ж таки, оцих самих наших еліт, котрі є, знову таки, породженням отої самої радянської номенклатури. І це від них іде ось ця інерція «нічого не трогайте, бо їм так добре».
Тільки трагедія розстрілу людей на Майдані та подальша війна показала справжнє обличчя тих, хто виступав за братання зі східним сусідом.
Навеки с Россией! Навеки с Россией!
Смерті в АТО, Іловайський та Дебальцевський котли влаштовані частинами регулярної армії Р Ф на території України. Браття показали себе в дії. Учорашня риторика про спільні цінності з Росією набула іншого змісту.
Сегодняшней Польшей, Литвой, да они зубами скрежещут, хотят вернуть Речь Посполитую и угнетение нас, украинцев.
Війна потайки – професійний стиль нащадка С Р С Р Росії. Так було у Кореї, В'єтнамі, Грузії і тепер в Україні та Сирії. Псковські дивізії на сході України зробили дерадянізацію країни життєво необхідною.
И Россия, матушка, спасла.
Але саме на священній корові перемоги і тримався руський мір.
Клятвопреступники, негодяи и подонки растоптали волю наших предков.
Дехто з професіоналів минулого не втрачає надії і влаштовує імпровізовані вистави. Сьогодні це невелика купка людей, які щільно притислися одне до одного задля створення масовості для телевізійної картинки.
Это мудрость Коммунистической партии Советского Союза во главе с Иосифом Виссарионовичем Сталином.
Але ще вчора ці люди мали реальну владу.
Кровью украинского народа пытаются утвердить национал-фашистский режим.
Тих, хто не впорався з завданням по дестабілізації, відправили на пенсію.
В этом году, уходящем, в две тысячи пятнадцатом, я была в Хорватии, я плавала в Адриатике и наслаждалась красотами, которые действительно желаю каждому увидеть.
Дехто остаточно втратив зв'язок з реальністю.
Ди Каприо, голливудская звезда, наркоман, алкоголик, играл маньяка, играл мерзавцев, остров себе купил. Он уже с ума сошел от своих денег. Я, говорит, сыграю Ленина. Да кто ты такой? У нас Ленина играли Щукин, Ульянов, Кирилл Лавров, Калягин играл. Ездили по ленинским местам, они были в Шушенском. А эта выскочка голливудская не будет никогда у нас Ленина играть.
Замість тих, хто не впорався з завданням русского міра в Україні, прийшли колишні інспектори пожежної безпеки та продавці курятини.
По качеству бумаги и по качеству исполнения намного лучше и интереснее, чем украинский паспорт.
Ще кілька років тому у Харкові пам'ятник Леніну здавався вічним.
А у центрі міста була експозиція зі Сталіним.
Ну это ж тиран, кровопийца. Сколько расстрелял.
Ще недавно у Києві тисячі прихильників русского міра під червоними прапорами створювали погоду у столиці.
Симоненко!
Радянські ідоли та символи, які здавалися невинними, набули нової пропагандистської сили.
Но захватчики и каратели не удалось поставить нас на колени.
Три останніх роки стали переламними у свідомості українця. Те, що здавалося прийнятним два роки тому, сьогодні стало прямим ворогом змін.
Это Ленин, это Сталин, нашей партии семья.
Але опір продовжується не тільки ззовні. Один з найпопулярніших симптомів – небажання знати. Багато де перейменування було сприйнято виключно як побутову незручність. Величезній частині українців було просто нецікаво розбиратися, чиїм ім'ям названа їхня вулиця. Саме ці інертні маси завжди приймуть будь-яку владу. Деякі ради в невеликих містах та селах придумали, як обхитрити долю та самих себе.
Те, що було Петрівське, значить це святе Петро, все, що було Андріївське і неправильно має бути, це значить святий Андрій, там, ну, аж до того, що Іллічівськ там була з пропозиції перейменувати в честь святого Іллі.
Небажання рухатись вперед вже зіграло поганий жарт з мешканцями Донбасу, які вчора махали триколором, а сьогодні їздять за українською пенсією. В Інституті національної пам'яті підготувались і до ще одного питання. Що робити в тих нечастих випадках, якщо пам'ятник тирану має мистецьку цінність?
Пам'ятники, які мають мистецьку цінність, культурну цінність, вони можуть спокійно собі стояти. Вони все, що має відношення до радянського періоду, містить собі символіку Радянського Союзу, і тому далеко не все повинно бути демонтовано. Можуть бути музеїфіковані, вони можуть бути перевезені в обласний краєзнавчий музей.
Письменниця Оксана Забужко надає каменю сакрального значення. Саме тому дуже важливо, що стоїть на головних площах країни.
Там, де зберігається оця пам'ять каменю, там, відповідно, і, е, значить, ось ця сама комуністична влада не так сильно нагліла.
Камінь спотикання – Друга світова, в якій величезні жертви понесли українці саме в лавах радянської армії.
Не кожен пам'ятник радянського періоду має бути демонтований і підпадає під дію закону. Так? Тобто, якщо це солдат Червоної армії, він не, не може залишатися, він не є, він не підпадає під дію закону. Колгоспниця і, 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 і працівник заводу абсолютно безпроблемно також може лишатися.
двадцять перше століття піднесло багато сюрпризів тим, хто помилково поспішив поховати радянське минуле.
На поверхню сплили озброєні бойові підрозділи з шевронами С Р С Р.
Нет запрету ка пэ у!
Бородаті православні козаки з автоматами А К понад рік контролювали промислові міста Луганщини. Влаштовували екзекуції, побиття батогами, розстріли. Досвід останніх трьох років продемонстрував, що монстри минулого мають здатність оживати. Радянські символи спільного минулого, збудовані на величі і вигаданому благополуччі С Р С Р, стали ідеальним приводом для анексії Криму та Донбасу Росією. Адже що може бути благородніше за визволення братів?
Братья калмыки стоят здесь, снайпера. Плохо вижу, но хорошо стреляю.
Залишки радянщини вважались останнім відлунням комуністів, як цей член компартії у Дніпропетровську.
С помощью нанятых аферистов и проходимцев решили повторить свой людоедский эксперимент. Даже сейчас уже молодых девушек убивают, из них делают консервы.
Виявилось, що найабсурдніший наклеп після огранки на кремлівському Т В перетворюється на потужну зброю.
Зачем? Почему вы, за что вы воюете? Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Декомунізація по факту виявилась спробою вилікуватись від безпам'ятства, вилікуватись від страху називати вбивць вбивцями і більше не боятися нічних чорних воронків під під'їздом і стуку в двері. Дерадянізація – це жест справедливості у пам'ять мільйонів репресованих, заморених та закатованих. Декомунізація, врешті-решт, це щеплення від нових моторол та ДНРів, гулагів та доносів. Вміння брати відповідальність на себе, відповідати за свій під'їзд, землю та народ. Але для перемоги над власним підсвідомим недостатньо розтрощити голову дракону. Найголовніше – не створити нового ідола, бо це завжди погано закінчується.